Всім привіт! Вирішила трішки натопити смальцю і також приготувати домашні шкварки. Гортаючи стрічку в інтернеті, побачила сербську народну страву чварци. Дивлюся, що вони там готують, а виявляється, що це так само, як і наші домашні шкварки, але це їхня також національна страва, яку вони дуже люблять і готують всіми сім'ями. Вони розповідають, що це дуже корисно. В цьому шкварках наших немає холестерину, а смалець вони потім використовують для приготування різних страв, м'ясних там блюд, всякого різного. І я собі думаю, а чому б і нам не спробувати їх приготувати? Тож я достала з холодильника сала, ось такі гарні кусочки, і зараз їх буду вижарювати. Зазвичай, якщо ми витоплюємо смалець, то оці шкварки ми не їмо, ми їх викидаємо. Хіба що коли я там зажарочку роблю і трішечки можу залишити, ну це не дуже часто. Я завжди думала, що це не корисна їжа. А виявляється, серби це їдять цілими роками, все життя, з покоління в покоління. У них це вважається досить такою стравою, яка дуже має велику користь. Тож я нарізаю ось такими кубиками сало. Воно трошки підкопчене, якщо ви бачите, і дуже гарно пахне. І я вже беру і піджарю його. Взяла ось таку важку велику пательню, її важко навіть тримати в руках. І на невеликому вогні піджарюю ці кусочки сала. Жир уже почав з них виходити. Я їх помішую. Ну, я тут на кухні варю вечерю, заразом їх піджарю. Буду так потроху підкидати, мішати, щоб на низ опускались не піджарені, а зверху були трішки дужче піджарились. Цей процес займатиме в мене десь 2-3 години. Це залежить від того, чи сильно ви включите камфорку, чи дуже горітиме вогонь. Краще, щоб вижарювались вони на дуже маленькому вогні. Через годину мої шкварки ось так виглядають. Мабуть, я трошки сильніше включила газ, ніж хотіла. Але вони вже гарно так вижарилися. І я їх залишу, виключу для того, щоб вони трішки вичахли. Вони зараз дуже гарячі, і я не хочу лізти, зливати з них жир, тому що я точно опечусь, я себе знаю. Будьте дуже уважними і слідкуйте, щоб ніхто з рідних також не дотронувся до цієї сковорідки. Тож тепер ми їх проціжуємо, смалець окремо, а шкварочки окремо. Я їх відкинула на звичайний друшлак, злила з них смалець, ось така баночка такого гарного смальцю в мене вийшла. Я його також використовую для приготування м'яса. А шкварки ще трохи постоять, вони стечуть гарно. І потім перекладаємо в будь-яку мисочку чи лоточок і ставимо, можна залишити навіть на столі, і ваші рідні будуть їх просто ходити, брати рукою і хрускати. Тож бажаю всім смачного, бувайте!